І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дісфоріч Психо на ASTRON REX, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, ну давайте зразу, що таке ASTRON REX? Він в мене був, я не пам'ятаю, за що я його отримав. По-моєму, ну якийсь івент був чи що, чи можливо на глобальній карті так в майстерні я його зібрав. От не пам'ятаю, він в мене є. Чи він був, я його продав, я не пам'ятаю також. <laughs> Хотів сказати, поправляйте мене в коментарях, <laughs> тож ви ж не знаєте цього, чи я його продав, чи не продав. Ну отже, я на нього пограв, по-моєму, 2 чи 3 бої. І, до речі, на піщаній річці 2 бої я на ньому зіграв. Мені чомусь так не сподобалось, от я не знаю, ну просто от для мене це якийсь жах був. Хоча він дійсно крутезний. Чого не сподобалось? Мені щось з гарматою, по-моєму, не сподобалось. А так він броньований, в принципі, так. Маневрений, барабан в нього на 5 снарядів. А ось мені чомусь здалося, що барабан хоч на 5 снарядів, але дуже невлучна гармата. Ну, щось таке, так? Ну, поправляйте в коментарях, бачимо дві відмітини на цьому танку, на стволі гармати. <laughs> Отже, вміє грати на цьому танку та полюбляє, напевне, грати. Ну і ще одну цікаву та чудову історію розповім, поки ми їдемо на позішн, так, що я ж кажу, що пограв я на ньому та й покинув, так скажемо, це діло. Але потім, коли вже в мене з'явилась на Ютубі рубрика «Replays від підписників», один з перших реплеїв від підписників був саме на ASTRON REX. І що ви думаєте? Я просто був вражений. Ну так він нахлопушував, що це просто жах. Він там ворогів познешкоджував, затащив бій. <laughs> Так. Я потім подумав, а що ж не так, що ж я на ньому? Ну, напевне, треба ще вміти на ньому грати. Так, ну постріляли ми, постріляли, нікого там не пробили, не влучили. Тепер ми виїжджаємо вже на оцю імбополочку, <laughs> де бачимо, тяж там загніздився на шкоді. Так, шкода загніздилася. Чудовий теж варіант, план на бій такий в нього. Ну, я так розумію, що ніхто на цю сторону не поїхав, і він вирішив було тут стояти і чекати ворожин. Хоча він на нас зовсім не реагує, ми, напевно, його кританули, та ще й БК вибив на 1166. Так, а в цей момент хотів понаглішити на Т-103 і зрозумів, що це справа ну, не найліпша, яку він обрав, поїхати на ASTRON REX, так, та якихось дуельних дуелях, тому що 5 снарядами, а 5 снарядів у нас, бачимо, заряджені бебехи, 190 пробиття, ну, таке ще собі пробиття, але, в принципі, нормально. І 320 одиниць шкода від пострілу. Ми граємо не в топі, ми граємо проти дев'яток, отже, побачимо цю силу, цю силіще навіть побачимо, так? Імбіще все побачимо. <laughs> Ну, імбіще ми побачимо лише тоді, коли у нашого героя є скіліще. А скіліще, я так розумію, у нього є. І я вже чомусь помітив, що він грає з чудовим настроєм. Так? Ви помітили? Мені так здалося, чи це дійсно з чудовим настроєм. Ну, поїхали далі, продвигаємося, далі просуваємося, вірніше. І я думаю, що зараз буде у нас все ж таки дуель на дуель, а Т-103 знітився, і він просто відступає. Можливо, ззаді там його хтось прикриє. Ну, він на це розраховував, <laughs> але бачимо, знову ж він знічений. Він там виглядав, виглядав з тієї імбо позішн. А наш герой просто знизу проїхав. Ваші бика вибив. Чудово. Два вороги знищено. 2750 настріляно. От я ж казав, що чудовим настроєм, дивіться, що виробляє наш герой. <laughs> Ну, це просто на куражі зараз грає. Поки перезаряджаємося, чудовий та поліпшений настрій. Ще й, напевно, свою музичку якусь там увімкнув. Перезарядилися, поїхали далі, постріляємо. 4-3 поки що в нашу користь, але йде просадка по ХП, вже 4-4, десь ми просідати починаємо. Незрозуміло, центр, напевне, ну треба тоді центр понахлопушувати. Та ще й поприхлопушувати, мені здається. Тут браніщиські браніща такі зібралися, якраз ми їм в тили. А вони не розуміють, що трапилось. Ну на полосці ж по-любому ці повинні хтось їх прикривати, їх ніхто не прикриває, їх просто розхлопушують по простонародному за дніща, да? <laughs> Чудово, у мене в самого вже настрій поліпшився від цього бою, я вам скажу. Таке не часто побачиш, от чесно вам кажу. Навіть от, так, навіть один з блогерів казав, що ось в гравця UA реплей від підписників, це не він, ну, не те, що там десь шукає на wot Replays, так, чи що там хтось викладає, а просто люди, прості гравці, надсилають саме гравцю UA, і він їх показує. Так ось так, простий гравець, дивимося, на куражі, з чудовим настроєм, поліпшив вже настрій самому гравцю UA, і я думаю, що у вас теж буде при завершенні цього бою чудовий та поліпшений настрій. І ви захочете ще й на цьому ASTRON REX, у кого він є, пограти, правда? <laughs> 8-8 по бою, нічого поки що не зрозуміло. Тут чомусь не агресував на борщику, міг би допомогти вже давно, правда?
Критують, бачимо, багато раз уже кританули наш танчик, так? Майже кожен постріл у нас критований. То те, то те критоване було. Ах, 36 хп всього залишили. Обережно. Обережно. 9-10 вже не в нашу користь. І просадка по ХП вже не в нашу користь. А ну, уїжджай на глюка, диви. Ах, не видно. І всі снаряди використовує. Це клас. Я вам скажу, там обережно, там, якби у нас було заряджено, то ми б зараз того підхлопушили. На глюку, от 33 хп, вон там подивіться на нього. Позабирали річку. 11-10 не в нашу користь вже. А це вже, бачите, шкіриться, шкіриться. Він нас не бачить. Тут імбокущик ще є, до речі. Тепер треба дуже обережно і дуже скіліще. Суперскіліще вмикати. Є, можна пробивати. Пробиваємо, чудово. Так, 4 вороги знищено, 5000 настріляно, ХП в нас зовсім немає, але я бачу, що це не бентежить нашого героя відео, так? <laughs> Красунчик. Просто з мене вподобайка. Ну і там шотні-шотні, в принципі, чого боятися, так? Хай вони вже бояться, вони розуміють, що саме небезпечний. 12-11 в нашу користь, хоч і у нас і просадка, ну там, я думаю, Кобра зараз проїде, подивиться, чи є на респі суперників там суперники, а їх там немає, тому що ось артушечка вже тікає просто. Допоможіть, врятуйте, кричить. <laughs> Ну, нема кому рятувати, в принципі, так, залишився чарфутурчик, чарфутурчик небезпечний, ШПТК небезпечний, але вони вже виявлені, вони їхали за нашою артилерією. В цей момент наша артилерія кричала: врятуйте, допоможіть, тому що ну просто пруть, очі випучивши, <laughs> так, а він тікає. І да, навіть цікаво, як наші братіші грають. Наші ялинка, ЄЛК. Ну так, ялинка, не ялинка, AMX 1390 залишився, 6 ворогів знищено. Вибачаюсь, теж буває, помиляюся, <laughs> теж, бо дуже такі напружені бої, динамічні, і буває, помиляюся. А ви мене, як завжди, поправляйте та сваріть в коментарях. Так? Треба сваритися, щоб я більш уважніший був. Так, добре, ну і Чарфутурчик залишається. Залишається Чарфутурчик, який зараз буде теж нахлопушений, а можливо ще й прихлопушений нашим героєм. Не дарма психо в ніку нашого героя, так? <laughs> Ну такий стиль в нього гри, бачите. Нічого не боюсь, нікого не боюсь, поїхав, перехлопушив півкоманди, майже всю команду перехлопушив, по суті. За його допомогою також. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.